Серце принеси удар Христу, бо ангел.
Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Запам'ятав? Один, два, три. Раз, два, три. Раз, два. То, яке я говорю, це тут лінії, да? Раз, два, три, раз, раз. Все. Його чутно? Бо я... Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, раз, раз. Раз, два, три.
Раз, два, раз, раз. Все, нашли. Все.
Да, колонка включена. Раз, два. Раз. А, кор- коротше. Раз, два. Чому так тихо все? Я не розумію. Раз, два. Ще. Один, два. Раз, два. А що, а що, чому воно так все тихо? Я, я не розумію.
Ти нічого не слухав.
Раз, два. Раз.
Михайле, прийми геть кота.
Чому? Раз, два. Льох, льох, льох. Окей, окей. Раз. У. А.
У вас зайві звуки. Все, досить. Онлайн це біда. Я більше не можу, стомилась. Страшенно болить голова.
Льоха, ти зробив? Раз, два.
Вам в цьому семестрі лишилось написати лист.
Все, отлично.
Раз, раз, один, два, раз, раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два. Все добре. Вимкни, вимкни його, вимкни його.
Друзі, хочу перш за все вибачитись, що трошки ми не розрахували дім молитви, коли його будували. Варто було будувати більший, правда?
Але я надіюсь, що це питання можна вирішувати по-іншому. Ми запропонували тим, хто сьогодні не може попасти в зал і бути на цьому, на цій зустрічі, щоб вони могли залишити свої контактні дані, і ми додатково зробимо ще одне таке подібне служіння саме для дітей наших і для батьків всіх, хто прийшов з, ваш, з дітками, і додатково про це повідомимо. Для тих, хто сьогодні в залі, я хочу дуже вас попросити, якщо можна, давайте ми трошки попробуємо заспокоїтись. Можемо попробувати заспокоїтись? Давайте ще спокійніше, ще тихіше зробимо. Давайте ще тихіше попробуємо зробити. О, ну це вже відносно нормально, да? Що навіть можна почути те, що тут буде відбуватись. Добренько. А, там ті, хто стоїте, можливо, десь вам зручніше сюди буде пройти, чи, не знаю, там і на балконі місця мало. І, а, якщо можна когось із діток з маленьких взяти на руки, візьміть, будь ласка, і потіснімо, щоб було місце для тих, хто ще стоїть. Добре, друзі, як християни ми кожну нашу зустріч розпочинаємо з молитви. І ось сьогоднішня наша зустріч, особливо, коли ми сьогодні святкуємо народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, ми теж починаємо її з молитви і будемо просити Господньої присутності серед нас. Давайте помолимось. Хто може встати, будь ласка, давайте встанемо і попросимо Господньої присутності. Господи Боже наш, перед Тобою, всемогутнім Богом, ми зараз схиляємось і хочемо подякувати Тобі за те, що Ти той Бог, який створив небо і землю, який створив все видиме і невидиме своїм словом, полюбив нас, людей, і не залишив нас з нашими гріхами. Але Ти прийшов у цей світ ради нашого спасіння. Ти народився в бідних віфліємських яслях, куди могли прийти пастухи, і це свідоцтво того, що до тебе, великого всемогутнього святого Бога, може прийти будь-яка людина. Ти приймаєш кожного, хто приходить до тебе. Слава тобі за це. І я дякую тобі за те, що сьогодні ми можемо зібратись і знову згадувати твій прихід в цей світ, святкувати те, що ти народився для нашого спасіння. Благослови це зібрання, благослови кожного, хто присутній зараз тут в залі, благослови і дорослих, і дітей. Нехай ця історія, яку ми сьогодні будемо слухати, нехай історії із Писання, які ми будемо сьогодні читати, вони будуть благословінням для нас, вони будуть для нашого спасіння, для утвердження нашої віри. І Ти прослався в цьому зібранні, наш Бог. Ми молимо, щоб Ти благословив наших дітей, які будуть участвувати в постановці, щоб Ти поблагословив тих, хто будуть співати на славу Тобі. У всьому прославлений будь Бог наш. Ми Тобі поклоняємось і славимо. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Пропоную, щоб ми могли зараз заспівати про народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Українською мовою, напевно, ви знаєте цю різдвяну пісню, багато хто з вас співав «Радуйся, світ, спас народився». Зможемо заспівати цей різдвяний псалом?
А де Олег Ворон?
Шановні батьки, дорогі діти і шановні батьки, ми дуже просимо увагу. Ви розумієте, що вас дуже багато. І програма не відбудеться, якщо буде дуже голосно. Пам'ятайте, будь ласка, що ви прийшли не в розважальний дім, ви прийшли в дім молитви. І ми дуже просимо вас, щоб тих дітей, які не можуть себе добре поводити, ви, як батьки, могли присмирити.
Я не можу понять, як співати.
А ті діти, які можуть посидіти тихенько і витерпіти, тому що ви знаєте, чому ви сюди прийшли.
Дуже добре.
Будь ласка, зробіть це, тому що сьогоднішнє свято не буде святом, якщо ми постійно будемо зупинятися і просити вас тишу.
Кажи, погромче роблять, нічого не чутно.
Будь ласка, ми дуже просимо це.
Це не важно, мікрофони.
А давайте тепер, якщо можливо, станемо і заспіваємо разом пісню.
Будь ласка, мікрофони включіть.
Радуйся, світ, спас народився, земля співай йому. Прийми скоріш царя царів, співайте всі йому, співайте всі йому, співай, співайте всі йому. Радуйся, світ, Ісус прийшов, в церквах хай лине спів, поля, сади, гори, ліси, цю звістку всі несуть, цю звістку всі несуть, цю звістку, звістку всі несуть. Радуйся, світ, Прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм притулок він знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм. Сідайте, будь ласка, і щиро дякуємо вам наперед за ту тишу, яку ви зможете зробити.
Будь ласка, включіть для мене теж мікрофон. Я хочу попросити, щоб зараз ті, хто участвують в дитячому хорі, ви могли пройти сюди вперед і заспівати псалом «Глянь в небеса, там хвалу співають». Потім Тоня розкаже віршик «Яскрава зіронька на небі». І ще один різдвяний псалом від дітей «Сповнився час, і Христос народився».
Раз, два, раз, два.
Небеса там хвалу співають, ангели славлять любов Христа, всі любов'ю сповіщають, радість всім серцям. Дивна новина, Христос родився, ясла і хліб ради нас обрав, тільки сам Бог до людей з'явився, щоб я радість мав. Земле радій, радійте, люди, з неба зійшов, Спаситель сам, слава Христу, завжди хай буде на землі і в небесах. Вістку чудову усі приймають, через Христа Бог любов явив, двері спасіння своїм стражданням Божий син відкрив. Ясна зоря світові
Весела, всі заспіваймо рожденому, мир на землі, Богу в небі слава, честь хвала Христу. Земле радій, радійте, люди, з неба зійшов Спаситель сам, слава Христу, завжди хай буде на землі і в небесах. Земле радій, радійте, люди, з неба зійшов Спаситель сам, слава Христу, завжди хай буде на землі і в небесах.
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, немов роса. До неї лине в ці хвилини в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Амінь.